Український читач, напевно, не дуже обізнаний в іспанській літературі, ну, принаймні не у жанрі космічної фантастики точно. Сподіваюся, ви знаєте їх чудового сучасного письменника Карлоса Руїса Сафона, який, на жаль, помер відносно недавно від раку, або хоча б Мігеля де Сервантеса з його Дон Кіхотом, так? Але ім'я Емілії Барсело вам точно, напевно, ні про що не скаже. А от видавництво НК-Богдан у 2024 році випустило її достатньо популярну книгу «Світ Ярека». Цей невеличкий, відносно тонкий роман є м'якою та соціальною фантастикою про такого собі Робінзона Круза в космосі. Не за власним бажанням він живе один на далекій планеті багато років. В цьому відео я поділюся досвідом читання, розкажу, чи вартий роман вашої уваги, кому він сподобається, а кому ні. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте підтримувати канал, ставте подобайки, підписуйтесь на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забувайте підтримувати канал спонсорством. Тепер я є на сервісі База від Монобанку, я на сервісі BuyMeACoffee, я вже нарешті є на сервісі Patreon, а також на каналі вже є спонсорство. Усі посилання будуть в описі разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, видатного ксенолога та відкривача нових планет Ленарта Ярека звинувачують у страшному злочині. Нібито він винен у геноциді птахоподібних мешканців на недавно відкритій планеті Вітер. За це Ярека відправляють у 20-річне вигнання на віддалену, незаселену планету. Герої в минулому, тепер він просто вигнанець на безлюдній скелі, де вирують бурі. Ярека забезпечили їжею, жилим модулем та комп'ютером, але найближчі роки, якщо не загине, він проведе наодинці зі своїми думками та спогадами. Але виявляється, що планету погано дослідили і на ній є життя. Тепер перед Яреком стають нові виклики, випробування та проблеми, які визначать, ким він є насправді. Вбивцею цивілізацій, жертвою обставин чи кимось іншим. Роман «Світ Ярека» за своїм розміром більше схожий на повість, бо тут всього 136 сторінок, та ще й світлини є, картинки там різні. Писала його іспанська письменниця Емілія Барсело давно, ще у 1993 році на місцевий відомий конкурс від університету. Писала швидко та уривками, між роботою, вихованням дітей, домашніми справами тощо. Писала і не сподівалася на перемогу, але перемогла. Те, що я казав вище, передає розповідь самої письменниці в післямові, а ще розкриває нам декілька речей, наприклад, те, що книга все ж варта уваги, бо перемогла. Так, в усіх різні смаки, та й не всі переможці усім подобаються. Так? Наприклад, мені не завжди подобаються різні переможці Локуса, Х'юга, інших відомих премій. Тут якби переможеця конкурсу Іспанського університету, так якого. Ну, навіщо на це звертати увагу? Але все ж таки вона перемогла, і, на мою думку, подібні речі, подібні книги, романи, ну, привертають увагу, на них треба хоча б просто звернути увагу, щоб подивитися, а чи справді вона варта уваги, можливо, там є щось цікаве, так? І саме цим вона привертає увагу, так? Просто треба придивитися. Проте також ми бачимо, що над твором хоч і працювали, але все ж не на максимум, бо були інші справи, життя тощо. Я знову ж нагадую, про це пише сама письменниця в післямові до цієї книжки. Це на мої слова і на моя думка. А на мою думку, оця от робота над книгою між іншими справами видна у творі. Він трохи сируватий та ніби зліплений зі шматків, які можна було б краще відшліфувати та органічніше приєднати між собою, так? Історії можна було б трохи додати об'єму в прямому та переносному смислах, краще розкрити героя та висвітлити події, в яких він опинився. Бо хоч задум прекрасно розкривається при наявних 136 сторінках, певні деталі, знову ж таки, на мою думку, могли б бути розкриті більші. В роману не вистачає певних уточнень, деяких сюжетних доповнень і інших різних деталей, які б точно пішли книзі на користь. Так, я розумію, я знаю, що багато книжок пишуться саме так, як писала Емілія Барсело. Уривками, між справами, роботою та хобі, між життєвими труднощами, викликами та негараздами. Так? Ну, це якщо ви напівпрофесійний письменник або тільки початківець, ну і так далі. На усіх майбутніх та фактичних письменників є можливість займатися лише написанням книг, і це нормально. Тому для декого це додаткове джерело грошей, або оаза для душі, або віддушина, або те ж саме хобі, за яке ще й платять гроші. Ну, принаймні на це автор сподівається. Так? Тут мова йде про те, про конкретну цю книгу, про те, що видно по ній, що вона писалася от в такому, скажімо так, поспіху між справами, так? Про її певну недосконалість. Оця недосконалість, вона підмічується в книгі. Ну, принаймні, я її підмітив, я її бачу, і я з вами ділюся цим враженням і цим поглядами. Можливо, коли ви будете читати це, вам так не здасться, і ви будете дивуватися моїм словам і розуміти, що все з нею добре. Знову ж таки, з книжкою все добре, але от певні такі моменти, певну, я б сказав, хаотичність, недосконалість, таку невідшліфованість я все ж таки помітив, тому розказую тепер це вам. Світ Ярека – класичний твір космічної фантастики старої школи. Але водночас фантастичне тут лише інструмент для розкриття важливих соціальних проблем та тем. Це книга про людяність та її межі, про відповідальність та про її уникнення, про довіру та зраду, про любов та самопожертву. Через Ярека та його обвинувачення, через його дії та подальше розкриття вчинків минулої команди Письменниця ніби показує безліч людських чеснот та недоліків. Ми бачимо характеристики людей, які змушують нас пишатися собою, але поруч з ними показані вади та проблеми, що часто призводять до катастроф не тільки на сторінках книжок, на жаль. Сам Ярик вийшов об'ємним та реалістичним. Його діям та думкам віриш, хоч часто вони викликають найрізноманітніший спектр емоцій, скажімо так. Це і робить його живим та реальним, тому це однозначно плюс книжки. Також відмічу динамічний сюжет та несподівану, принаймні незвичну кінцівку, хоча спочатку здається, що ну що тут може бути жвавого на безлюдній планеті і як взагалі ця книжка може закінчитися якось так незвично. Але Емілія Барсело має для читача декілька сюрпризів, тому цікаві події не примушують себе чекати. Та й роздуми та самокопання головного героя також додають історії жвавості. Ну і сам роман просто та якісно написаний, речення короткі, як і глави, сторінка пролітає за сторінкою, тому книга закінчується дуже швидко. Ну і про об'єм ви теж пам'ятаєте і теж бачите, він дуже малий. Світ Ярека виходить у видавництво НК-Богдан в серії «Чумацький шлях». А це значить, що книга має збільшений формат та великий зручний для читання шрифт. Також є лясе, за що моя окрема подяка та атмосферні прикольні малюнки. Тому загальна якість видання на гарному рівні. Причепитися, я не знайшов до чого, хоча може комусь не зайде саме оцей збільшений формат, але то таке, чисто смаківщина і виділене місце для книжок на ваших поличках. Тобто треба буде виділити його трошки більше, бо книжки трошки вище. Там вся серія така просто, що тут зробиш. Отже, Світ Ярека – якісна соціальна фантастика старої школи. В романі фантастичний лише фон для розкриття серйозних тем, і це авторці вдалося. Також вона чудово пише, хоч деякі елементи та глави здаються сируватими. Тут об'ємні герої та жвава історія із сюрпризами, тому нудно однозначно не буде. Проте книга іноді не має об'єму, їй його не вистачає, а деякі сюжетні моменти можна було б прописати краще. Роман «Світ Ярека» сподобається поціновувачам космічної, м'якої та соціальної фантастики та усім тим, хто любить, щоб книги не тільки розважали, а й змушували думати. Особливо над тим, ким є людина, на що здатна, які недоліки та переваги нашої цивілізації. Проте світ Ярека, напевно, не зайде тим, Читачам, які чекають від космічної фантастики екшену, сутичок, флотів, футуристичних бластерів та космічних красунь. Ця книга не для вас. Ну, або, можливо, спробуйте. Можливо, вам буде прикольно. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви зі мною. Також не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та дивіться мої відео. Ну, а ми з вами, як завжди, побачимося буквально за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!